Доброго часу доби, шановні слухачі! Слава захисникам України! Слава незламності духу нашого народу! Тримайте розум в раціональності, а психологічне здоров'я під захистом. Це дуже важливо в наш час. Підтримуйте гарний настрій, це збереже ваше здоров'я та допоможе вам перемагати. З вами адвокат, медіатор Вікторія Кравченко. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте, мені важливі ваші думки. Також дуже-дуже щиро-щиро дякую за донати, які ви надсилаєте на рахунок, вказаний в описі каналу. Ваша підтримка для мене, особливо зараз, дуже-дуже важлива. Ми ж продовжуємо говорити про правові аспекти подій, які точаться навколо Києво-Печерської лаври. Нагадаю, перше відео по даній темі було записано 31 березня. Посилання на нього я залишу в описі. Сьогодні ж ми з вами поговоримо про події УПЦ МП в ракурсі додаткового судового захисту від, як вони вважають, неправомірних дій Національного заповідника Києво-Печерська лавра. І перше, про що я хочу з вами поговорити зараз, це справа щодо усунення перешкод у здійсненні богослужінь. Ще 5 січня 2023 року до Господарського суду міста Києва від УПЦ МП було подано позов з вимогою усунути перешкоди. Які саме перешкоди? УПЦ МП вимагає усунути перешкоди у доступі та здійсненні богослужінь та релігійних обрядів священнослужителями УПЦ МП у будівлі Успенського собору, це корпус номер 80, та у будівлі Трапезної церкви, Трапезної палати, корпус номер 29. 9 січня по даному позову було відкрито провадження номер справи 910/423/23. І фактично підготовче засідання призначалося на 7 лютого 2023 року. Але на зараз жодне засідання по даній справі проведено не було. Чому? Зараз поясню трішки пізніше.
Разом з позовом УПЦ МП також винесло на розгляд суду клопотання, в якому просили суд постановити ухвалу щодо заборони заповіднику Лавра укладати будь-які правочини щодо передачі в оренду чи користування саме цими будівлями, тобто Успенським собором та Трапезною церквою, будь-якій іншій організації, окрім як УПЦ МП, та просили заборонити надавати будь-яким органам здійснювати богослужіння чи релігійні обряди в Успенському соборі та у Трапезній церкві, крім УПЦ МП. Тобто УПЦ МП вважає, що користуватися будівлями Успенського собору, Трапезною церквою можуть виключно вони. І більше ніхто не має права взагалі здійснювати будь-які релігійні обряди в даних приміщеннях. У задоволенні зазначених вимог щодо забезпечення позову було відмовлено. УПЦ МП оскаржило дану відмову до апеляційного суду. У зв'язку з цим розгляд даної справи у Господарському суді міста Києва було зупинено. Тому-то я вам і сказала, що досі, ще з січня місяця, жодного судового засідання по даній справі не було. В свою чергу суд апеляційної інстанції дійшов висновку про відсутність підстав для апеляційного перегляду ухвали Господарського суду міста Києва про відмову в забезпеченні позову та відмову у відкритті апеляційного провадження. На сьогодні розгляд даної справи призначено на 11 квітня і буде розглядатися дана справа в приміщенні Господарського суду міста Києва в залі судових засідань номер 6 о 11:20 11 квітня 2023 року. До речі, суддя буде розглядати Олександр Котков. Що цікавого в даній справі? З доступних матеріалів даної справи з'ясовується, що взагалі-то існувало два договори, укладені між заповідником Лаврою та УПЦ МП. Це договори щодо почасового безплатного, безкоштовного користування будівлями Успенського собору та Трапезної церкви з Трапезною палатою. Це договори за номерами 1Б та 2Б від 17 червня 2016 року.
Термін даних договорів закінчився. Я звертаю увагу на цей нюанс. Тобто, суто з юридичної точки зору УПЦ МП немає жодних прав на даний час щодо безоплатного користування будівлями Успенського собору та Трапезної церкви з трапезною палатою. Також з доступних матеріалів справи з'ясовується, що заповідником Києво-Печерська лавра було взагалі-то в кінці 2022 року видано наказ, яким утворювалася комісія. Комісія для приймання передачі майна. Комісія загалом повинна була ще 5 січня здійснити інвентаризацію майна, скласти інвентаризаційний акт, а також акт приймання передачі майна. Загалом з тверджень представників УПЦ МП 31 грудня 2022 року о 21 годині вечора двері Успенського собору та Трапезної церкви з трапезною палатою були опечатані, та представників монастиря не було допущено у культові споруди. Також УПЦ МП в своїх заявах до суду наголошує, що в Успенському соборі та Трапезній церкві з трапезною палатою міститься величезна кількість майна УПЦ МП, що було надбано завдяки пожертвам вірян, та може бути це майно пошкоджено, викрадено або знищено в разі, якщо буде надано доступ до даних приміщень третім особам, або якщо ці приміщення будуть передані в оренду чи тимчасове користування третім особам. Крім того, надання споруд для звершення богослужінь чи релігійних обрядів іншим релігійним організаціям призведе до порушення законних прав та свобод вірян УПЦ МП. Так теж вважають представники УПЦ МП і засвідчують про це в своїх заявах. На мою думку, це дуже спірні і провокаційні твердження. Далі ми з вами поговоримо про адміністративні ще позови, подані УПЦ МП. Це справи про визнання нікчемним попередження від 10 березня 2023 року про розірвання договору номер 2 від 19.07.13 року про безоплатне користування релігійною організацією, культовими будівлями та іншим майном, що є державною власності. Нагадую про даний договір, про попередження я детально розказувала в минулому відео, коли ми оглядали матеріали господарської справи номер 910/4552/23.
Про це, як я вже казала, записано окреме відео, переглядайте. А ми повертаємось до нашої розмови. Так от, представники УПЦ МП вирішили подати декілька позовів з однаковими позовними вимогами до Київського окружного адміністративного суду. Які ж вимоги вони виставляли? По-перше, це визнати нікчемним попередження про розірвання договору безоплатного користування, також визнати протиправними дії виконуючого обов'язки генерального директора Рудника Олександра Володимировича з приводу прийняття ним незаконних рішень про розірвання договору, надання незаконного попередження про розірвання договору і створення підстав для незаконного закриття монастиря. Також вони вимагали заборонити генеральному директору Олександру Руднику, виконуючому обов'язки генерального директора Олександру Руднику, розривати договір номер 2 від 19.07.13 року, укладений між заповідником Києво-Печерська лавра та УПЦ МП. В результаті трьома різними суддями адмінсуду 21 березня, 23 березня і 24 березня постановлені ухвали про відмову у відкритті проваджень в даних адмінсправах. Підстава відмови – це невірно визначена підсудність позовних вимог. При цьому, відверто кажучи, якщо проаналізувати дані ухвали, то визначу, що чітко, конкретно і правильно застосовані в даному випадку норми процесуального права. Отже, станом на сьогодні, на 3 квітня 2023 року, ми фактично маємо дві реальні справи, подані УПЦ МП, які прийняті судами та по яких призначено розгляд даних позовних вимог. Це справа щодо усунення перешкод здійснення богослужінь, яку, як я вже казала, будуть розглядати 11 квітня, а також справа про визнання недійсним правочину щодо односторонньої відмови від договору та застосування наслідків недійсності правочину. Цю справу будуть розглядати 26 квітня 2023 року. Однак з медіапростору є інформація про те, що вже тепер заповідник подав позов до УПЦ МП щодо усунення вже УПЦ МП чисельних перешкод на шляху передачі в законний спосіб майна Києво-Печерської лаври. Що ж, будемо слідкувати за розвитком подій. Щодо особистих відчуттів, я приїздила до лаври, мені було цікаво, відверто кажучи, відчути настрій і подивитися на реальність цього дійства. Прихильники УПЦ МП, саме прихильники, а не віряни, як їх часом називають. Прихильники УПЦ МП настроєні дуже агресивно. На будь-яке запитання, відверто кажучи, переходять просто на крик або кажуть прокльони. В деяких храмах, куди фактично був доступ, я звернула увагу на пусті підрамники. Скоріш за все, раніше там були ікони. На території лаври багато куполів з хрестами лежать на землі. Чому це так, я не можу пояснити. Що сумно? Постійно говорять про те, що наче хтось когось виганяє або вигнав. А чи дійсно це схоже на те, що виганяють? Давайте я вам зараз намалюю малесеньку таку ситуацію. Почалася війна. Ви, особисто ви, слухач мій дорогий, власник будинку. Будинок на два виходи. Ви приютили переселенців безкоштовно. Оговорили, що вони поживуть півроку, віддали їм половину свого будинку. Через 3 місяці ви почали чути звуки дрелі там, в тій частині будинку, де живуть ваші переселенці. З'ясувалося, що ваші гості вирішили щось там переобладнати, частину приміщень будинку. Ви шоковані, на ваші якісь прохання не реагують і нічого не припиняється, дрелі далі працює. Ви вирішили розірвати угоду про безкоштовне проживання. І ось переселенці засіли в частині будинку, кричать, що ви їх виганяєте і ви не маєте на це право. Вам ця історія нічого не нагадує? Напишіть у коментарях. Поки це все. Ще раз нагадую, кожна ситуація індивідуальна, тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі нюанси саме вашої ситуації, зокрема по темам мобілізаційних розпоряджень, відстрочок від мобілізації, перетину кордону чоловіками, а також щодо справ в сімейних стосунках, спадкових справах, будь ласка, електронну пошту надаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу і до зустрічей!